Таро-прогноз на листопад для водоліїв. Загальна енергія місяця, раціональність та внутрішня дисципліна. У роботі та фінансах новий шанс, який принесе потенціал для майбутніх прибутків. У стосунках та оточенні місяць практичних вчинків та матеріального прояву своєї любові. У здоров'ї у нас здоров'я буде залежати від нашого емоціонального фону. Чим більше потрясінь, тим гірше ми будемо почуватися. Викликом місяця стане контролювати ці емоції, і саме тоді і зі здоров'ям все буде good. Підтримка місяця, тиша та зміна кута зору. Порада місяця – не доводь нікому свою цінність. Ти цінна, тому що ти є.